Державний університет Житомирська політехніка займає дванадцяте місце серед закладів вищої освіти України за кількістю міжнародних проєктів і програм, які фінансуються Європейською комісією.
Якщо говорити про навчання в університеті, то розвиток освіти та науки неможливий без обміну досвідом, міжнародним досвідом. Саме тому академічна мобільність є настільки важливою. Наразі у Житомирській політехніці відбувається реалізація великої кількості міжнародних проєктів, в рамках яких студенти, викладачі мають змогу навчатися, проходити стажування, а також займатися дослідницькою діяльністю.
Ми співпрацюємо з багатьма іноземними університетами, з університетами з Польщі, Чехії, Франції, Німеччини, Великої Британії, Нідерландів та інших країн світу. Обирай саме той іноземний університет, де ти хочеш паралельно навчатися, а Житомирська політехніка створить усі можливості для цього.
Впродовж семестру я навчалася в Римському університеті Ла Сап'єнца, найпрестижнішому університету Італії. Це неймовірна можливість бути студентом європейського вузу. Це цікаві практики та лекції, нові знайомства, подорожі, викладачі з міжнародним досвідом та методикою викладання. Все, що вам потрібно, це завітати в міжнародний відділ та повірити в свої сили.
Студенти Житомирської політехніки отримують крутий міжнародний досвід завдяки участі в міжнародних проєктах, програмах академічної мобільності. Крім того, ми часто запрошуємо провідних фахівців, професорів з закордонних закладів вищої освіти до нас для проведення семінарів, лекцій, тренінгів, вебінарів.
Я виграла грант на навчання за кордоном влітку дві тисячі двадцять першого року на базі Ризького технологічного університету. Це був трьохтижневий курс літньої школи за програмою три ді Animation World, де ми вивчали різні стилі анімації, як створювати три ді-моделі та анімації з ними. Стипендій було всього десять, одну з них виграла я з України. Також були студенти з Естонії, Франції, Італії, Німеччини, Греції, Франції, Азербайджану та Узбекистану. На той час в усьому світі діяли карантинні обмеження, через те ми мали кожного тижня здавати П Л Р-тести, носити маски, дотримуватись багатьох правил. Проте це не завадило нікому отримати крутий досвід, обмінятися знаннями, попрактикувати англійську і завести нових друзів. З ними я спілкуюся дотепер.
двадцять перше століття – це століття взаємодії між країнами, відкритості кордонів, вільного обміну досвідом, знаннями, цінностями, століття комунікацій і особистісного спілкування. Долучайся до світової спільноти студентів, освітян, науковців. Долучайся до Житомирської політехніки, щоб підкорювати нові горизонти разом з нами.